А тепер розглянемо нюанси з'єднання Юпітера з Ураном, які можуть послужити нам не на користь, але по масштабу подій вони теж можуть таку ложку дьогтя внести дуже значну у цей загалом сприятливий енергетично період. По-перше, по енергетиці Урана розуміємо, що із витримкою, наполегливістю і самодисципліною у нього туго, відверто скажемо. Тому, якщо це починання, фінансові вливання, протекція, підтримка і дійсно віха, доленосна подія у ваше майбутнє, будьте уважні до того, щоб не втратити інтерес, щоб ви могли своєю послідовністю і своїми вольовими, такими рутинними послідовними діями притримуватися того, за що ви беретесь. Це важливо. Якщо це, приміром, колектив, зараз він виріс просто в такій прогресії за цей період, то вам варто зосередитись і вам важко, ви розумієте, що вам важко якби вникати, да, в всі супутні всі функції, які у зв'язку з цим виникають. Придивляйтеся до тих людей, до їх посадових обов'язків і поступово делегуйте їм те, до чого вони якби найкраще здатні у межах тієї діяльності, яку ви наразі реалізуєте. І це буде ось такий дуже сприятливий юпітеріанський вплив, коли ви організовуєте людей, ви дійсно виступаєте таким протектором цієї діяльності, і в той же час кожен при ділі і кожен спеціаліст в своїй сфері, у вас є і новинки, і люди, які можуть якнайкраще це подати, і відповідальні за те, щоб все якби купик трималось. І ви в той же час бачите вже цілісний результат. Ви більш такі організаційні, адміністративні функції виконуєте і дійсно показуєте вже якнайкраще все те, чого ви досягли. Якщо ж це, приміром, якийсь певний такий невеличкий проект, як ремонт, приміром, то розбивайте його на етапи. Якщо у вас є помічники і фінансова певна подушка, запас коштів, то розбивайте на етапи послідовність дій і ось вашу команду, яка вам допомагає, направляйте найкращим чином до того, щоб ви не за швидкий проміжок часу могли опанувати це діло, але щоб в результаті можна було і підійти до кожного діла максимально конкретно, в той же час зрозуміти, як оновити, приміром, певний пласт роботи, внести який дух перемін, як це зробити найоптимальніше, в той же час, щоб ваше одне починання не заважало іншому, і щоб це в послідовності могло бути виконано з урахуванням всіх ваших побажань.
Також через відсутність графіка ми ще можемо потрапляти в такі часові рамки, просто коли швидко видихнемося. Ще беручись до діла по ретроградному Марсу і по ретроградному Меркурію, і по такому Марсу, який дуже орієнтований на відпочинок, я, по-перше, рекомендую вам не задавлювати себе купою інформації, проєктів, бачень, всієї тієї літератури, відео чи джерел, з яких ви будете черпати знання і інформацію, давати собі обов'язково час на сон і відпочинок, і якби ось цю організованість і графік буквально запроваджувати у вашому житті, давати собі час як на дію, як на спілкування, так і просто таку підсвідому роботу у стані фізичної бездіяльності або зміщення акцентів, не переключатися, щоб один від діяльності суперечив іншому, ви взагалі не відпочивали, якби ні, а саме із активності на більш плавний хід якби переходити і межувати це все з тим, як найпростіше ви можете виконати із залученням мінімальної кількості людей, мінімальної кількості сил, те ваше нове діло, і при цьому встигнути у певні поставлені для себе рамки. Плюс-мінус давати собі якісь певні такі зазори, але в той же час обов'язково притримуватися таких от символічних кордонів, тому що Уран може їх знести настільки, що ви взагалі невідомо, коли ще отримаєте результат по всьому тому, у що ви якби змогли встрибнути за цей час і будете тільки перестрибувати потім з одного місця на інше або від одного починання до іншого, і це може закінчитися великою розконцентрованістю і наявністю такої кількості проєктів і справ, які ще треба доробляти, що врешті-решт можна ні з чим не справитися, делегувати це всім підряд, не контролюючи хід виконання, і при цьому нічого сприятливого від цього транзиту по факту не отримати. Також втрата інтересу через те, що начебто світ передбачив якусь цікавинку у вашому житті, але ось ця вся прісність, рутина, яка виникає, вона нібито не має вас стосуватись. Якщо у вас не складається таким чином спілкування, що ви можете це делегувати, то дозуйте це, по-перше, а по-друге, давайте собі можливість на такий якби символічний сюрприз для себе по закінченню певного етапу роботи, але обов'язково ось цю рутину під музику, із залученням друзів, Періодично ще поглядаючи, наприклад, якийсь цікавий фільм або просто під якісь такі відеоролики для вас цікаві, але ось ця рутинна робота, вона все одно має здійснюватись. Інакше ось випадання Сатурна між Юпітером і Ураном візуально, да, про те, що ми говорили на початку, воно призведе до того, що у вашого діла немає ніякої приземленості, немає конкретики, у вас немає досвіду і у вас немає результату, який би був цінний і міг би бути практично застосований. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Крім того, відчуття наприклад, при якихось певній підтримці, при протекціях, при розумінні того, що на вас звалилась просто популярність, наприклад, або ви отримали щось, на що ви не сподівались, вас визнали, прорекламували. Це дуже сприятливий ще час для реклами, тому майте на увазі. Ви опинились в стані розуміння своєї власної внутрішньої такої значущості, самоцінності і обраності, що вам море по коліно, і всі ті люди, які знаходяться в процесі порівняно з вами, вони не варті вашої уваги, і ви тепер за штурвалом і можете керувати долями інших людей, або якось знецінювати досягнення інших, або ж ми можемо якось ставитися, да, наприклад, до інших людей дещо зверхньо, да, і зарозуміло. Ось цього слід уникати, оскільки відчуття власної обраності і таких значних інтелектуальних здібностей, на які, наприклад, або не звертали увагу, або ми їх в собі відкрили, або ж просто ми дійсно зараз отримуємо відгук Всесвіту, але Всесвіт зі своїм сприянням не є запорукою того, а що буде з нами далі, всіх тих транзитів і планетарних задач, які ще життя поставить перед нами. Тому, будь ласка, знаходьтесь у відповідальності і перед собою, перед цим Всесвітом, оскільки, знову наголошую, затемнення переходять у другій половині поточного року у знак зодіака Риби, Діви. І ми все те, що не буде підтримано кармічно, не буде служити на благо людей або буде мати якісь виключно корисні цілі, таке збагачення, яке передбачає просто такий механізм, щось у когось віджати, когось розвести, не додати, або скористатися чиїмось безпорадним станом, це не буде працювати так чи інакше і буде за те відповідальність. Плюс не забуваємо, планета карми, хоча кожна планета відповідає за кармічні впливи, і по ній теж приходять результати по тому виду, по сигніфікації в свій час. Однак Сатурн, як планета карми, пов'язана в першу чергу із знаком Козерога, із часовим відмірюванням. Тобто ця точка, в який час ми отримаємо відгук, оце якраз і той Сатурн. І от коли він по рибкам вже сконцентрується, набере всього того, що ви в ці риби заклали, він не заставить себе довго чекати, а як він судить, знаємо всі ми, що вже до нього ніяких підступів немає і пояснення не потрібні. Він цінує тільки справу, діло і конкретику. Також по нюансам з'єднання Юпітера із Ураном. Це такий якби аспект авантюристів і якби кидання в усі тяжкі і свого тіла, і всіх своїх ресурсів, і вкидання взагалі себе в такий простір, атмосферу, в якій ви можете погано орієнтуватися, в якій ви можете піддаватись на численні впливи. І ось тут може бути, звісно, по-різному. Тому, будь ласка, розмежовуйте те, що для вас занадто, і те, що не має зовсім ніякого раціонального підґрунтя, те, що може тільки на майбутнє ускладнити ваше життя, і від того руху по водолію, який ви наразі ініціюєте через з'єднання Юпітера з Ураном, можна отримати тільки якусь певну метушню, приналежність до людей, які вирізняються якимись певними такими своїми рисами, над якими, в принципі, треба попрацювати, але більше нічого немає світу показати, тому будемо рекламувати це. І от саме в цьому контексті, будь ласка, будьте уважні. Якщо ви знаєте таку свою схильність, то проконтролюйте себе в цей період, зважте всі ризики. Також по з'єднанню Юпітера з Ураном, що ще можемо спостерігати? Це нівелювання, ігнорування усіляких моральних, етичних норм, порядку, законності, в тому числі, коли це не сприяє нам, а коли це здійснюється із такої мотивації, воно вже відпрацювало своє, віджило, треба все зруйнувати, все знести під нуль і от вже будувати нове. То в цьому ключі ми розуміємо, що ми можемо, по-перше, зайти в своїх внутрішніх якихось таких баченнях просто в глухий кут таким чином, не спираючись буквально ні на що і намагатись будувати якісь повітряні замки. І в той же час і у зовнішньому просторі, якщо це якийсь ривок, якась значна переміна і так далі, обов'язково стійте ногами на землі, розумійте, на чому це тримається. Якщо це якісь нові стосунки, наприклад, то не потрібно йти з колишнього місця роботи, грюкнувши дверима і так, щоб вся будівля просто склалася. Від цього всього ви не виграєте. Це якраз ті 50% з'єднання, які можуть себе проявляти в повній мірі. Все залежить від вашого Юпітера, Урана, від точки в гороскопі, де це ініціюється, від ряду фактів. І тому просто намагайтесь себе стримати. Такий певний непослідовний рух стосовно знесення усього того, що ви вже надбали, що ви бачите поблизу себе, навіть якщо воно вже здається вам повністю застарілим, неефективним і не може вас супроводжувати у майбутнє, розставайтесь з цим якомога більш коректно і враховуючи те, що збудувати майбутнє вам необхідно все ж таки спираючись і на досвід, і на людей, і на ті знання, які ви вже напрацювали. Оскільки цей вихор перемін, який не підкріплений ніякими, по-перше, ресурсами, які ви вже маєте, а по-друге, чіткістю і послідовністю ваших кроків, може призвести до того, що вихор нестабільності, суцільної незрозумілості часу і розумінням тільки того, що все змінюється і вхопитися нема за що, може скласти таку певну вашу експертну думку, на якій ви надалі будете будувати свою ту алгоритмічну послідовність, яка буде приносити весь час одні й ті самі результати. А по факту внутрішня незатребуваність, нереалізованість і відсутність відгуку в цей момент на запит реальності, оскільки зараз нас ніби запрошує таким чином нова водолійська реальність до того, щоб ми знайшли собі там максимально комфортне за даних умов місце. Хоча оцей сам момент перелаштування, він може дуже важко сприйнятись, і все те, про що ми говорили от у відео, все це не настільки легко може бути, і для нас просто внутрішньо відгукуватися як те, про що б ми дійсно готові були говорити ще 5 років тому, як це все і сприятливо, і комфортно, і от цей момент знеболення якийсь своєрідний, цього немає наразі. Так, є переміни, є нові віяння, але переживатися вони, в принципі, можуть в якихось ваших поглядах не настільки комфортно і гладко, як би вам хотілося. У зв'язку із цим по 50% Юпітера з Ураном, які можуть послужити також, але таким специфічним шляхом, це, звичайно, популярність, але скандальна, певні такі інформаційні вкиди, фейки і обговорювання, оновлення своєї аудиторії або простору свого власного через різноманітні недоцільні, недоречні і часом не дуже зрозумілі речі, не те, що вам самим, а й широкому загалу. Тому, будь ласка, також будьте з цим обережні. Загалом, стосовно ще додаткових рекомендацій, крім тих, що були попутньо надані у відео, я закликаю вас цей час не прогавити, обов'язково на нього відгукнутись і прийняти те запрошення Урана з Юпітером в новий світ, в ту нову реальність, в ті нові ваші можливості. Це по-перше. По-друге, звертатися із вашими пропозиціями, проханнями до тих людей, які наразі для вас важливі, авторитетні, посадовці, знавці, вчителі, викладачі, пошук нового викладача, наприклад, репетитора, нового місця навчання, нової клініки, нового місця проживання, все те, де ви б хотіли про себе сказати, отримати підтримку, або дійсно, де б ви хотіли продовжувати, чи то ваше навчання, роботу, або ж, можливо, якесь резюме на нову посаду, або в нову організацію, так теж може бути. Крім цього, ваші власні проекти, бачення, ініціативи, такі речі, які, здавалося б, тільки вам можуть бути цікаві. Озвучуйте, виступайте, ініціюйте, рекламуйте себе з тою внутрішньою впевненістю, що це має сенс. Ви дійсно бачите, як це може бути в нових реаліях застосовано. Або якщо у вас декілька пропозицій, то на них має бути якесь підґрунтя, якби такий певний вже пласт опрацьованої інформації. Також стосовно загалом проєктів і подачі інформації, найкращим способом зараз і реклами, і проштовхуванням якихось своїх інтересів є порційність, її подачі, презентацій і спілкування взагалі із клієнтами або з тими людьми, з якими ви працюєте. Саме певні невеликі об'єми роботи в кожному, максимальна наповненість і новинками, якимись апгрейдами і нові такі нові певні види, наприклад, навіть послуг, діяльності надані, так також може бути. Загалом, до речі, транзит сприятливий і для фінансових покупок. Звісно, ви маєте розуміти період ретроградного Меркурія і не поспішати, прям поки він не вийде ще із фази ретроградності до 25 квітня, прям терміново великі капіталовкладення робити і здійснювати цю покупку, але замовляти, наприклад, або шукати вже якусь конкретну модель того товару, який ви бажаєте придбати, або нерухомості, наприклад, будь-якого матеріального об'єкту. Це все дуже сприятливо. Вам можуть підказати це місце, вам можуть якусь певну, наприклад, акцію запропонувати, і вона буде ще діяти на той час. Також це може бути просто якась консультація, яка дійсно дасть вам найбільш таку максимальний спосіб розуміння того, з чим ви взагалі будете мати справу. Це саме стосується і транспорту, загалом будь-яких наших матеріальних вкладень у той чи інший об'єкт. Також по довгостроковості зважайте те, що я вже говорила, на чому наголошувала, що наслідки цього будуть довгострокові. Тому і відео таке дуже містке і тривале, оскільки вникнути максимально у вас можливість буде, якщо, звичайно, є бажання. Також по силі впливу ваших дій також майте на увазі, що ви за всі ваші починання, в тому числі стосовно інших людей, їх підтримки і обіцянок особливо, оскільки зважаємо ще, що сила Юпітера в тому, щоб дуже гарно дати інформацію, підтримати, але не всіх обіцянок він може дотримуватися, і в купі з такою енергетикою квітня місяця може елементарно про це потім забути. Тому, якщо ви вже йдете таким шляхом, то про себе нагадуйте трохи згодом, або ж про свої послуги, або тим людям, які вже якби ваш проект, виступають кураторами вашого проекту. Це все також може бути. Тому якби будьте в полі зору цих людей і не забувайте докладати обов'язково зусиль.
Тобто таке з'єднання чудове, перспективно, дійсно дуже влучне і потрібне нам зараз, щоб нівелювати якби цей стан розгубленості і відсутності інструментів до нових підходів, до того, що просто от вже панує у світі, а ми ще не можемо перелаштуватися, бо ж не можемо просто навіть зрозуміти, як це може бути здійснено. Ось це та сила моряка і філософа, про що я казала у відео загальному про затемнення, коли ми дійсно маємо і силу Юпітера проявити, своїх знань, підходів, розуміння, бачень, професіоналізм і в той же час практичні навички об'єднати, щоб ця уранічна сила допомогла нам поєднати непоєднуване, встигнути куди потрібно, порозумітися, примиритися, можливо, теж дуже доречний такий аспект до примирення, до усіляких способів відшукування нових точок дотику у комфортному і потрібному спілкуванні. Тому бажаю всім відчути цю енергетику, використати її якомога сприятливіше. Всіх вам благ, добра і миру, а далі по знакам.